Чому газові гіганти такі великі? Головну роль у формуванні гігантів відігравала саме віддаленість від Сонця. Ці планети утворилися там, де сонячний вітер не здатен видувати легкі елементи. Також гіганти формувалися за так званою лінією льоду, в якій про наявність сонячного тепла краще замовкнути. І в цій холодній області леткі речовини, такі як вода, метан і аміак, перетворилися з газу на твердий лід. Це все збільшило масу будівельного матеріалу для формування планетарного ядра, на відміну від внутрішньої сонячної системи, де залишились лише важкі силікати та метали. Тому, набравши масу, ці ядра почали захоплювати величезну кількість найлегших елементів, такі як водень та гелій. Саме це масове захоплення легких газів і перетворило їх на планети, чия маса понад 90% складається з водню та гелію, зробивши їх такими гігантськими. А дефіцит легких елементів внутрішньої сонячної системи зробили ближні планети такими куцими та малими.